Чому люди нападають на людей? Підказка, дві причини.
Бо можуть.
Бо можуть. Ну, це така універсальна, вона не допомагає. Дві причини насильства існує. Це або конфлікт, або напад. Так зване соціальне насильство, або асоціальне насильство. Конфлікти за що бувають? Подумайте.
Гроші, гроші, жінки, влада.
За гроші це не конфлікт, це пограбування, це якраз напад.
Пространство.
Територія.
Просто так.
Просто так не буває.
Ну, ключем штовхнув.
Неприязнь, раптово виникшому
Це, це територія?
Статус, неповага і корекція поведінки. Людина щось таке робить, що ви вважаєте, що робити не можна, або навпаки, ви щось таке робите, і вам кажуть, а чого собаку без не можна? Тут курити не можна. Музику тихіше зробити. Чого ти матом ругаєшся? Це конфлікти. Як виграти конфлікт? Не приймати в ньому участь. Найкраща стратегія – це деескалація. Тобто людина вас провокує на насильство, він може хоче самоствердитися, свій статус підняти в своїх очах, він може хотіти ствердитися в очах своїх друзів. Я тут головний, знаєте, як маленька собачка починає лаяти перша. Або ви зайшли на його територію, та вибачаємося, дякуємо, уходимо. Бо конфлікт зазвичай не буває необхідною обороною з точки зору закону. Дуже важко буде довести. Друга категорія – це напад. Ви можете стати об'єктом нападу із-за ресурсів або процесу нападу. Ресурсів три: гроші, тіло або життя. Пограбування, зґвалтування або вбивство. Процес – це коли людина подобається вас бити. Психічно хвора людина. Або в зміненому стані свідомості. А як запобігти нападу? Давайте подумаємо. В конфлікті є деескалація, да? Тобто людина хоче накалити обстановку, ви можете вибачитися, подякувати, розірвати дистанцію. З чого починається напад для нападника? З підготовки, він готується.
Підготовки, мабуть. Якщо ти його помітиш, уже хорошо.
О, він готується ще вдома, коли він про це думає. З чого починається напад, коли ви зустрілися?
Дистанція.
відчуття, що ви боїтесь.
Вибір жертви. Якщо це не щось особисте, тобто вибір зроблено давно, а він вибирає, на кого він нападе, він буде обирати жертву. І отут може бути процес деселекції. Це така калька з англійської, деескалація, це ескалація навпаки, а це деселекція. Як зробити так, щоб вас не вибрали? Щоб зробити так, щоб вас не вибрали, треба розуміти, чого вас, як обирають жертву. За якими ознаками обирають жертву?
Відповідно до групи.
Їх дві. Що я можу отримати з цієї жертви? Профіт. І як важко це буде зробити? Ризик. Тобто я, обираючи жертву, буду обирати або слабку жертву, або жертву з новим айфоном. І це буде змагання, якщо два в одному, це ідеально. Це буде змагання страху і жадібності. Тобто, о, ви не можете виглядати непривабливою жертвою з боку того, що з вас можна отримати, якщо ви не вдягаєтесь як бомж. Але ви можете о, виглядати непривабливою жертвою з точки зору, наскільки на вас буде небезпечно нападати. Я ж не дебіл, я не буду нападати на жертву, яка сильніша за мене, правильно? Я хочу гарантовано отримати те, що я хочу. Як я можу считати, що на цю людину краще не нападати?
Ну, будова тіла.
Будова тіла не завжди.
Як людина рухається.
Поведінка. Поведінка.
Рух, невербаліка. Перша ваша оборона – це ваша невербаліка, як ви рухаєтеся. Було дослідження, коли е, людей, які вже сидять за пограбування і напади, попросили подивитися запис з камер е, на станції метро. Це ще було в епоху до мобільних телефонів. І вони е, обрали одних тих самих людей, людей, які рухалися як жертви. Ось так.
Це як? А.
Людей, які рухалися ось так, вони не обирали.
Мгм.
Тобто на рівні невербаліки людина, яка рухається впевнено, дивиться по сторонах,
Мгм.
виглядає більш складною жертвою, ніж наступна. Тобто не треба бути там супергігантом. Треба бігти швидше, ніж інший турист від ведмедя. Пам'ятаєте цей анекдот? Тобто, якщо ви виглядаєте більш складною жертвою, от перший прийом самооборони, який я вам хочу показати, дістали руки з карманів, з кишені, підняли підборіддя і дивимося по сторонам. Це так просто. Бо якщо ви рухаєтесь ось так,
А що так?
а ще краще ось так. Це, це, і, і в навушниках. Це ідеально.
Ідеально.
Це ідеально. А, але якщо вас все ж таки вибрали, з чого починається напад?
З несподіванки.
Несподіванки, якщо ви не побачили, що вас обрали. Ми зараз не будемо о, багато розмовляти про те, як уникнути на стадії переслідування. Бо може не бути стадії переслідування, може бути стадія засідки, коли вас чекають біля машини, біля під'їзду і так далі. Але з чого починається напад для нападника завжди?
З якоїсь претензії.
Ні, напад з претензії дуже різко починається.
Підійти. Підійти.
Претензія – це конфлікт. Чого в окулярах приперся?
З якого району?
З якого району? Поясні за шмот. Це конфліктна ситуація, це статусна територія і так далі. Напад починається, я хочу реалізувати ефект раптовості. Я не буду попереджати. Якщо ти вже повернувся до мене, то я можу запитати, як пройти в бібліотеку, щоб якось приховати свої наміри.
Напад починається з скорочення дистанції завжди. Навіть якщо у людини є вогнепальна зброя, я можу погрожувати пістолетом звідси, але скільки в мене є колекція цих пограбувань, люди завжди підходять. Тому перша ваша оборона – це ваша невербаліка, це те, як ви рухаєтесь, дивитесь по сторонам. Друга ваша рубіж оборони – це дистанція. Можна вас, будь ласка, сюди? Встаньте, будь ласка, ось тут, обличчям до мене, обличчям до мене. Я буду до вас наближатися, ви мені скажете слово «стоп», коли я підійду занадто близько, вам буде некомфортно. В нашій культурі підпускають на дистанцію руки.
Витягнути руку.
Це культурно залежно, бо в Норвегії це буде ось так, в Китаї це буде ось так. Зараз я на цій дистанції буду правою рукою торкатися вашого левого плеча. Ваше завдання відбити мою руку. Готові? Давайте ще раз. Давайте ще раз.
Я не той рукою.
Не то робив.
Як вас звуть?
Надія.
Чому Надія не встигає?
Ну, я трошки встигла.
Реагує на рух.
Бо я вже рухаюсь.
Руки опущені.
Надія має побачити, що відбувається, прийняти рішення, відреагувати. Я на три кроки попереду. На дистанції рука або ближче ніхто не відреагує. Якщо це удар ножем, до побачення. Станьте обличчям туди, будь ласка. Дивіться прямо перед собою, буду до вас наближатися, ви мені скажете слово «стоп».
Стоп. Та ви так швидко. <laughs>
Зверніть увагу, що я підійшов ще ближче. Чому?
Та ви дуже швидко рухалися, я навіть не встигла.
Ні. Ні, не по цьому.
Ну, тому що не бачиш периферійний зір.
Тому що
Не
Та, та, тому
периферійним
відчуваєш.
що я...
баченням ми невірно оцінюємо дистанцію. Ми можемо отак сидіти в метро з незнайомою людиною, нам буде окей.
Угу.
А ось так? Не окей.
Угу.
Про що це свідчить? Що я ніколи не буду наближатися фронтально. Якщо хочу напасти на людину, буду наближатися ззаду або збоку.
Угу.
Це як бродяча собака. Вони ніколи не кидаються во фронт. Вони заходять збоку або ззаду. Зараз ми будемо робити наступну вправу. Перший номер стоїть на зупинці, чекає маршрутку. Другий номер – це незнайома людина, яка вам не подобається. Скільки вам потрібно часу, щоб скласти це враження? Подобається людина чи не подобається?
Секунд десять.
Одна десята секунди. Були такі експерименти, людям показували фотографію людини на одну десяту секунду і задавали питання, подобається, не подобається. І потім, коли час збільшували, там, пів секунди, секунда, десять, перше враження за одну десяту секунду не змінюється. Ви бачите людину, він якось дивно рухається, дивно пахне, або він схожий на людину, який минулого тижня тут когось вбив. Правильно? Він вам не подобається. На що ми звертаємо увагу в першу чергу? На що ми дивимось?
На руки.
На руки. Дякую, на руки. Не на очі. Не так руки, на руки. Що нас цікавить?
Чи зброя, чи
Чи є?
Чи є зброя? Як зрозуміти, чи є у людини зброя?
Ну, руки за спиною.
За спиною руки.
сховані.
Тобто я десь тут щось таке дістав. А що тут?
Ну, в кишені.
Теж може бути. Зброя є завжди. Краще помилитися в цей бік чи навпаки. Ви подивились на руки. Якщо руки ви бачите, це не означає, що він не дістане зброю. Але ми шифруємо, що є. Він наближається на вас, ваші дії. Починаєте бігати мовчки.
Ні, команду.
Ні, ні.
Команду.
Третя.
Ну, якщо на зупинці, відійду.
Перша. Що вас не обрали, рухаємося впевнено, дивимося по сторонах. Друге. Оцінка дистанції. Третє – це вербальні навички. Ми просимо людину зупинитися чемно, без крику.
А тобто я на зупинці можу рухатися і зупинити.
Ви, да, ви стоїте, поки що ви просто стоїте.
Угу.
Я до вас наближаюсь, і ви мене просите зупинитися.
Угу.
Вам неприємно.
Угу. Зупинись.
Да?
Зупинись.
Для того, щоб ваша вербальна команда була ефективна, ми згадуємо, як тренують собак. Чули колись? Ні? Ф! Не можна, плюнь, сидіти.
А, а я так.
Або згадуємо вчителів молодших класів. Та ж сама інтонація. Тиша. Не треба гучно, треба впевнено, щоб це була команда, не прохання. Команда. Пробуємо ще раз. Я наближаюсь, Надія віддає команду.
Тоді не зуп... Стоять.
Вже краще. Вже краще. Навіщо віддається ця команда? Якщо я зупинився, окей. Якщо я не зупинився, напад вже почався. Якщо я ігнорую команду прохання, поки що прохання не наближатися, я вже нападник. Це такий е, дзвоночок, да? Ви побачили, що людина переткнула умовну рису, ви переходите в бойовий режим.
Угу.
Далі ми видаємо команду максимально гучно. Пробуємо? Нагадую, перша команда віддається спокійно, але впевнено, як дитині або собаці. Друга команда максимально гучно.
Стоять. Стоять, сказала!
Супер! Але не треба було рухатися вперед, бо ви війшли в удар.
А, тобто... Ай.
Але буде хотітися. Добре.
А як так стояти?
Друга команда віддається максимально гучно. Назад!
А.
Стоять! Відійди! По-перше, у потенційного нападника може скластися думка, що ця жіночка йобнута, її краще не чіпати. І це добре. По-друге, потенційні свідки починають розуміти, що відбувається. Що не просто вона дістала ножа, а був напад. Оце ми зараз будемо відпрацьовувати.